Безкоштовну психологічну допомогу учасникам бойових дій у зоні АТО та вимушеним переселенцям пропонують у Кіровограді. Її надаватимуть в реабілітаційному центрі обласного онкологічного диспансеру. Центр має кваліфікованих психологів та реабілітологів, а також усі умови для допомоги в адаптації військових до мирного життя. Подробиці розкаже Ольга Склярук.
Центр реабілітації в онкодиспансері. Щодня через нього проходять десятки онкохворих, які потребують психологічної підтримки та реабілітації після складних операцій. Тепер фахівці центру готові піднімати дух військовим та адаптувати до нових умов переселенців.
Я знаю, что много э, бойцов, прошедших АТО, сегодня лечатся и нуждаются именно э, в терапии психологической. Вот такой называется посттравматический синдром, который приходит через какое-то время после того, как человек оттуда выходит из этой зоны. Поэтому у нас с Константином Владимировичем Ярынычем и появилась мысль, что мы можем этим людям помогать.
Центр готовий прийняти усіх, кому потрібна психологічна підтримка та допомога. Спеціалісти медзакладу вже розробили спеціальні програми для хлопців, які були учасниками воєнних дій на Сході і яким нині важко адаптуватися до мирного життя.
В этом центре мы можем предоставить и возможности и физической реабилитации, и ароматерапии. И вот когда уже сюда потянутся люди, я думаю, что мы определим абсолютно индивидуально, что кому мы предложим, в каком объеме. И э, я думаю, что результат будет э, очень хороший. Тем более, что такой помощи сейчас в Кировоградской области, по сути дела, не проводится.
З військовими та переселенцями працюватиме психолог-психотерапевт Раїса Привезенцева. Жінка сама приїхала із зони АТО і розуміє стан усіх, хто побував там. Вона вже місяць працює в реабілітаційному центрі. До цього викладала психологію в одному із вишів.
И на что будет упор? Упор прежде всего сделан на то, что человек приходит, и э, он увидит в наших глазах желание помочь. При, э, когда он увидит это желание, естественно, э, ему, э, ну, он по- почувствует это и, я думаю, что захочет подойти просто к человеку и поговорить. Наша задача э, словом лечить, словом, э, тембром голоса.
Кожному, хто звернеться за допомогою, тут обіцяють індивідуальний підхід і максимум уваги.
Будут формироваться группы, будут э, записи на единичные занятия, потому что, может быть, некоторым нужна реабилитация более углубленная, с человеком надо будет работать персонально, каждому будет уделено внимание, каждый здесь найдет помощь. Поэтому, пожалуйста, приходите, не бойтесь, все абсолютно бесплатно.
Центр знаходиться на сьомому поверсі онкологічного диспансеру. Запис проводить психолог Раїса Привезенцева з тринадцятої до чотирнадцятої години дня. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.